Доброго вівторка, друзі! Сьогодні той день, коли ви можете відчути себе героями навіть без плаща. Бо плащ то зайве, якщо у вас уже є віра в себе і кава в руці. А тепер факт, який буквально проситься у вуха. Вчені з університету «Блиск сонця» з'ясували, що лисі люди на двадцять сім відсотків швидше приймають рішучі рішення. Чому? Бо їм нічого не заважає, ні волосся, ні сумніви. Вітер свистить просто в мозок, і думка летить як Wi-Fi без перешкод. Отже, якщо ви лисий, ви не втратили волосся, ви отримали аеродинаміку успіху. А якщо ні, просто не заважайте своїм думкам зачіскою. Пам'ятайте, життя – це не перегони з вітром, а політ без перукаря. Ну ми починаємо наш ер про ранок. Сьогодні святкуємо День лисих і вільних. Це день, коли навіть сонце світить з відблиском поваги. Лисі люди сьогодні офіційно звільняються від головних уборів, шампунів і сумнівів. Якщо ви ще не лисий, не біда, головне бути вільним, бо свобода – це коли не боїшся блищати. А ще сьогодні Всесвітній день бавовни. Матеріал м'який, затишний, головне натуральний, на відміну від російських бавовн, які відбуваються після слова «хлопок». Ці не вибухають, а зігрівають. Українська бавовна пахне чистотою, а російська панікою. Тож сьогодні святкуємо подвійно. Лисина блищить, а бавовна шумить. Свобода в обох формах. А тепер про іменини. Сьогодні вітаємо іменинників Дем'ян, Йосип, Леонтій, Марк, Микола, Сергій і Пелагея. Нехай ваш день буде як хороша лисина, без зайвого, але з блиском. А тепер про прикмети. Якщо сьогодні тихо, тепло і ясно, осінь буде така ж, як ваша нова улюблена серія. Затишна, але затягнеться. Якщо береза стоїть гола, як фінанси після літа, чекайте сувору зиму. А якщо вранці сильний туман, то це не погода, це просто осінь намагається приховати свою лисину хмаркою. Що сьогодні не можна робити? Сьогодні не можна працювати на землі, вона теж хоче день відпочинку. Також не починайте важливих справ, світ почекає, поки ви закінчите каву. Ну і ще не відмовляйте у допомозі нужденним, бо сьогодні, можливо, саме ви їхня бавовна добра. А тепер про те, що нам з вами обіцяють зірки, і це наш гороскоп. Овен, сьогодні вас хтось переплутає з вчителем життя. Не заперечуйте, просто дайте дзвінок у дзвони знань. Телець, не намагайтеся бути впертим, сьогодні навіть холодильник може виграти в суперечці. Близнюки, день, коли ви відчуєте, що в голові живе ще хтось. Скажіть йому доброго ранку. Рак, якщо сьогодні вам хтось скаже «будь собою», уточніть, яку саме версію мають на увазі. Лев, світ не крутиться навколо вас, просто йому комфортно на вашій орбіті. Діва, забудьте про контроль, сьогодні навіть Google не знає, куди ви йдете, але підтримує. Терези, не зважуйте нічого, навіть каву, просто пийте життя ковтками. Скорпіон, сьогодні ваш сарказм може вилікувати когось або травмувати. Обидва варіанти емоційно ефективні. Стрілець, цільтесь у мрію, але не забувайте, що стріла без натхнення – це просто паличка з амбіціями. Козиріг, ви сьогодні настільки серйозні, що навіть календар боїться вас гортати. Водолій, не вигадуйте новий світ, просто подивіться, як гарно цей сьогодні дивується вам. Риби – день, коли ваша логіка і фантазія підуть на побачення і, здається, залишаться там до п'ятниці.
Отакий гороскоп на сьогодні, а тепер, як завжди, про найцінніше. Світ не поважає тих, хто сидить рівно, він помічає тих, хто стоїть дивно. Панове і пані, саме дивність часто стає вашою суперсилою. Лисі люди не приховують голову, вони демонструють блиск. Бавовна не соромиться своєї м'якості, вона тим пишається. Так само і ви. Не треба бути як усі, будьте як Wi-Fi, невидимі, але необхідні. Коли світ каже «будь серйозним», відповідайте «а я буду собою». Бо у світі, де всі прагнуть бути зразковими, справжня сила у відвертості. Якщо сьогодні щось не виходить, не біда, може це не невдача, а просто туман, який приховує ваше нове сонце. А коли здається, що ви лисі від ідей, значить прийшов час блищати. Ну а я дякую, що ви зустріли цей ранок разом зі мною. Пам'ятайте, сьогодні не просто вівторок, це день, коли можна блищати навіть без лампи. Будьте теплими, як бавовна, і вільними, як лисина після дощу. Гарного вам дня, і хай ваше світло сьогодні відбивається навіть у тих, хто носить капелюхи. Бережіть себе, тих, кого ви любите, приходьте завтра у цей же час і головне, не забувайте. Ми обов'язково переможемо. Пока.